Но мы будем его на видео, что он боится.
Там чуть песня. Он в откате.
Пацаны ищут и думаю, блядь, кто уже пустой пакет у них там.
Слышишь, вот это утрамбованная эта хуйня, вот это что это?
Просто она так упакована была, вот уж чего мы и подумали, что это.
Ну, редко ж в таком виде встречается, да?
Працівниками управління протидії наркозлочинності Головного управління Національної поліції в Запорізькій області отримана наприкінці минулого року інформація відносно діяльності на території області злочинного угруповання, яке налагодило незаконне постачання і подальший збут на території Запорізької області наркотичних засобів кокаїн, героїн і психотропної речовини МДМА екстазі. Під час досудового розслідування, а саме оперативного супроводження досудового розслідування, отримано інформації про одного з активних членів зазначеного угруповання, який безпосередньо відповідав за постачання, зберігання і оптовий збут наркотичних засобів і психотропних речовин. Зазначене злочинне угруповання має дуже розголужені зв'язки у злочинному середовищі, як на території України, так і за її межами. І у своїй злочинній діяльності вони дотримувались надзвичайного рівня конспірації. Незважаючи на це, вдалося отримати фактичні дані про протиправну діяльність зазначеної групи і безпосередню інформацію про місце знаходження так званого логістичного центру, де безпосередньо зберігали заборонені речовини і речі. Під час реалізації отриманої інформації проведено ряд заходів, в тому числі обшуки, під час яких в приміщеннях, що належать зазначеному активному члену угруповання, вилучено, виявлено і вилучено наркотичні засоби і психотропні речовини на загальну суму майже 20 мільйонів гривень. Також вилучено вогнепальну зброю, вибухівку, детонатори, набої і таке інше. Серед вилучено майже 3 кілограми наркотичного засобу кокаїн, пів кілограму гашишу, 15 грам героїна, 100 грам амфетаміну, 100 грам опію і майже 1000 пігулок психотропної речовини МДМА «Екстазі». Також вилучено пістолети ТТ, дві одиниці, дві оборонні гранати F1, одна наступальна граната РГН, також детонатори, радіопередавачі і дистанційні підривники. Зазначеного громадянина затримано в порядку 208 статті КПК України. На даний час вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Проводяться подальші слідчі дії, спрямовані на встановлення каналу постачання наркотичних засобів на територію України, а також інших членів зазначеного злочинного угруповання. Затриманому загрожує позбавлення волі терміном від 8 до 12 років.